Вітаю всіх нас з початком 74-го чемпіонату світу у класі Formula 1. Ну або ж простіше, з початком нового сезону. Нарешті, нарешті усі наші здогадки та теорії почали знаходити відповіді. Ферстаппен – чемпіон. Ну а якщо серйозно, то ви дивитесь не огляд Гран-прі Бахрейну, і я пропоную зануритися у події першого гоночного вікенду цього року. Давайте повернемось у 22 рік, а саме у 10 лютого. За декілька годин до презентації Aston Martin починає форсити свій головний слоган на сезон «Піднімаємося разом». Нам показали відоса з альпіністом, який підкорює вершину гори, велосипедистом, який долає затяжний підйом, та дівчинкою, яка біжить у лісі. Згодом усі наздоганяють усіх, урочисто бахають пивка, Стролл пафосно переглядається з Фетелем за кермом найновішого кросоверу DBX 707 і, ну, типу, з цього відоса ми розуміємо, що це їх боротьба на цей чемпіонат. Новий регламент, усе можна починати з чистого аркушу та боротися за високі позиції. Ну і ось нарешті добралися до презентації. Нам показали нову AMR 22. Лоуренс Стролл каже, що в них є п'ятирічний план, що команда буде підійматися на вершину, щоб перемагати у Формулі 1. Усе повинно бути на своїх місцях, що усюди повинні бути вірно підібрані спеціалісти та потрібні надійні партнери. Фетель каже, що нова машина дивовижна і як він радіє бути частиною стайні. А Ленс Стролл каже, що їх головна мета – скоротити відставання від топів та досягнути прогресу. Технічний директор Енді Грін, яке гарне в нього прізвище, все як люблять Строли, каже, наче поки що ніхто не знає, як максимально використовувати новий регламент, тож головне уникати глухих кутів у розвитку боліду. Хто той з майбутнього, ти це чув? А ще там десь був Мартін Вітмарш, про нього колись зроблю окреме відео. Це їх новий виконавчий директор нового підрозділу Aston Martin Performance Technologies. Так ось, він розповів про нового боса стайні Майка Крака, який до цього керував автоспортивною програмою BMW, а також сказав, що не готовий робити сміливі прогнози, але має оптимістичний настрій, що саме зараз закладається основа п'ятирічки, і що в них буде нова база, і що в них велике майбутнє, та вони готові вписати нову главу у історію бренду. Ось так. А потім були тести, захворівши на ковід Фетель, Хюлькенберг і перше розуміння, що болід нікуди не їде. У Барселоні технічний штаб команди змінив концепцію боліду та AMR-22 потрошки почав перетворюватись на RB18. У Сільверстоун привезли ще один пак оновлень, але згодом Майк Крак визнав, що оновлення не працюють та треба починати працювати над болідом 23-го року. А ще перед літньою перервою Себастьян Фетель заявив про відставку.
I hereby announce my retirement from Formula One by the end of the 2022 season.
І ось саме з цього моменту, як на мене, починається головна історія Гран-прі Бахрейну 23-го року. Двократний чемпіон Формули 1, 41-річний іспанець Фернандо Алонсо переходить у команду Aston Martin, підписуючи дворічний контракт.
Bye-bye.
I'm still the bad guy.
Як це сталося, дуже гарно показав Netflix у п'ятій серії п'ятого сезону Drive to Survive. Щоб не відволікатися на цю історію, пропоную подивитися. Десь у той проміжок часу технічним директором стайні стає Ден Феллоуз, колишня права рука Едріана Ньюї та голова відділу аеродинаміки Red Bull. Ходять чутки, що наче ті понтони з RB18 на AMR22, то його олівця справа, але це лише початок. За останні роки батя Стролл вклав дуже багато коштів у розвиток команди, тож окрім Дена Феллоуза до Астону перейшов Ерік Бландін, колишній аеродинамік Мерсів, який став замом Феллоуза, головний конструктор Альфи Лука Фурбато та ще до біса гарних спеціалістів із усього топ-пелотону. Вже наприкінці чемпіонату 22-го року результати команди почали покращуватись та дозволили їм зайняти сьому сходинку у Кубку конструкторів, що врешті ще й дало дуже великий ліміт використання аеродинамічної труби. 23-й рік. Презентація Астону. Діфирамби від Алонсо та для Алонсо, батя Стролл вихваляється новою базою та каже про свої відчуття нового старту. Майк Крак каже, що у другій половині чемпіонату минулого року вони покращили свої результати та не збираються на цьому зупинятися. А Ден Феллоуз розповів про рішучий настрій усього інженерного департаменту. І якщо чесно, дивлячись презентацію, я от зовсім їм не вірив. Ну от чого із цього ми не чули. Роками команди кажуть одне й те ж саме. Про те, як ось-ось вони будуть перемагати, але треба ще трошечки. А потім 8 років домінування Mercedes у пелотоні. Але минулого року мені якось було не до Астонів, і усі їх трансформації пройшли крізь мене. Але вже на тестах стало не смішно. Бо те, що Red Bull попереду усіх, то зрозуміло, але коли почали аналізувати результати тестів, то деяким командам ще й лячно стало. Адже Алонсо показав дуже пристойний гоночний темп. І не те, щоб він сильно поступався Ferrari, а там ще й до биків близько. Повертаємося у вікенд. Перед стартом вільних практик формульні фанати були розігріті настільки, що, мабуть, головними інтригами були наскільки Red Bull швидше за всіх інших, наскільки до них наблизились в Астоні та наскільки вистачить Ленса Стролла, який просто дивовижним чином після отримання важких травм від падіння з велосипеду відновився усього за 12 діб. Почалися практики і понеслося. На першій практиці Алонсо розділив пілотів Red Bull та став другим. На другій практиці Фернандо вже перевершив Red Bull, як пізніше і у третій. У Red Bull почали жалітися, наче щось в них трапилось з балансом, та їм було важко знайти потрібні налаштування. Ну, кваліфікацію, я вам скажу, чекати було важко. Ну, така вже гарна інтрига вимальовувалась, що я навіть не знав, куди себе подіти. Уявіть, якщо Алонсо бере пол, то це ж яка історія, стільки чекати і ось тобі, чемпіонська автівка у 41 рік, на горизонті пахне третім титулом, ну це вже ж сценарій Нетфліксу пише сам себе. Але дива не сталося. Незважаючи на досить непогану квалу, все ж таки нервував навіть Алонсо, який у фінальній спробі трошки помилився, але все ж таки взяв п'яту позицію.
Молодший крізь біль заїхав аж на восьме місце, і перед початком гран-прі здалося, що другою силою Астоном у гонці не бути. Бо якщо перший ряд без зусиль дістався Ферстаппену та Пересу, то другий Леклеру та Сайнцу. А далі вимальовувалась тенденція боротьби за третю по силі команду разом з Mercedes. Ще перед стартом гонки у Шарля Леклера виникли проблеми з накопичувачем енергії, який йому замінили разом з керуючим блоком електроніки. Що для мене стало маленьким дзвіночком, адже минулого року ненадійність двигунів Ferrari була дуже на високому рівні. Але Фред Васьор казав, що усе позаду, на тестах та стендах двигуни показували себе надійно і нічого страшного статися не повинно. Ну ладно, Фреда. Старт гонки Перес проспав і одразу пропустив на друге місце Леклера. А от хто стартував добре, так це Стролл, який на одному із гальмувань ледь не вибив Алонсо. Зрештою, на цьому все могло і завершитися, але трошки зібравшися, Фернандо почав їсти суперників, наче голодний кіт. І Рассела обжинав, і Хема, і навіть свого онука Сайнса. Чого він там тільки не витворяв, але усім вже було пофіг, де там той Red Bull. Я ніколи в житті так сильно не вболівав за Алонсо, як у цьому гран-прі, а я, між іншим, фанат Хемілтона. Але коли Фернандо почав боротьбу з Льюісом, то було щось. Мені це нагадало старі добрі часи, коли пілоти виступали ще за McLaren.
Anything you can do, I can do better. I can do anything better than you.
Anything you can be, I can be greater. Sooner or later, I'm greater than you.
Alonso. Hamilton.
Anything you can wear, I can wear better. In what you wear, I look better than you.
In my coat?
In your vest.
In my shoes.
In your hat.
No, you can't!
Yes, I can. Yes, I can.
Anything you can say, I can say faster.
I can say anything faster than you.
No, you can't.
Yes, I can.
No, you can't.
Yes, I can.
No, you can't.
Yes, I can. Yes, I can.
No, you can't. No, you can't. No, you can't.
Yes, I.
Зрештою, Леклер зійшов через ті самі змінені елементи напередодні гонки, а Фернандо у дуже красивій боротьбі приїхав на подіум, який став для нього вже 99-м у кар'єрі. Ось він, новий старий герой нашого пелотону та новий лідер команди Aston Martin. Нарешті у Фернандо з'явився GP1 Engine. Мемів за цей вікенд навалилося. Продажі квитків на Гран-прі Іспанії б'ють усі рекорди. Отмар Сафнавер ще дужче прасує свої сорочки, тож браво Фернандо.
У стані Ferrari усе як звичайно. На практиках пілоти дуже довго не могли потрапити у баланс та спіймати вірні налаштування. Здавалося, наче й тижня з тестів не пройшло, але балансу все не було. Гума все ще витримувала небагато, а темп змушував бажати кращого. Тож другий ряд на старті став подивом. Стратеги червоних перевершили самі себе та замість того, щоб випустити поборотися Леклера за щось пристойне, вирішили зекономити свіжий софт на старт. Спойлер, воно Шарлю нічого не дало. Згодом ще й ця проблема з акумулятором та блоком керування електроніки, і вже перед стартом здавалося, що нічого гарного у гонці не вийде. Ну так воно і сталося. На 41-му колі Шарль сходить через відмову вже нового акуму та блоку керування. Нагадаю, на сезон є лише два блоки накопичення енергії та два блоки керування електронікою. Все, що більше, то вже штрафи. Тож вже перед другою гонкою сезону перед Шарлем та Ferrari маячать перші штрафи, але наче в команді знайшли причину поламок. Нею стало невдале пакування елементів на боліді. Тож перші елементи на базі таки змогли врятувати. Ну це звичайно добре, але щось Ferrari вже засмучує. А тут ще й відставки пішли. Давід Санчес, голова відділу аеродинаміки, вирішив перейти до McLaren. Та ще декілька тіньових співробітників, які пропрацювали у команді дуже багато років. Кажуть, що Фредерік Васьор все ж таки вирішив навести лад у команді, але мені здається, що це тільки початок, бо там вже пішли чутки, наче йому повноважень не вистачає, тож уважно слідкуємо. У стані несріблястих все погано. Темпу нема, болід нестабільний у поворотах, налаштовується важко, гуму хоч і не жере, як Ferrari, але десь неподалеку від цього. Шосте та сьоме місце на старті перетворилися на п'яте та сьоме місце на фініші. Десь там Тото Вольфа покусав Андреа Стелла, тож одразу після фінішу почалося. Ми не там, де хотіли бути, концепція нашого шасі безнадійна, нам потрібно все переробляти і тому подібне. Джордж Рассел анонсував ще 22 перемоги Ферстаппена та заявив, що готовий пожертвувати цим сезоном заради наступних. А Хемілтон сказав, що його ніхто не слухав при розробці боліду, тож це дуже нагадує йому свої останні роки у McLaren. Ходять чутки, наче технічному директору Майку Еліоту вже сказали, або за декілька гран-прі його витвір мистецтва їде, або їде Майк, тільки вже подалі від бази команди. Ще ходять чутки, наче Джеймс Елісон повертається до справи та вже працює над оновленнями, чи то до Баку, чи то до Імоли, але десь туди. А ще ходять чутки, що концерн поставив під питання постачання найкращих двигунів заводській стайні та поставити у пріоритет постачання найкращих двигунів клієнтському Астону. Фух, це, звісно, не все, але за час, поки я писав цей текст, чуток становилось все більше. Тож, можливо, коли ви це дивитесь, там вже й базу мерсів розтягали хто куди, а Хемілтон перейшов до Ferrari.
От де все дійсно пішло не по плану, так це у стані McLaren. Те, що в них погано з надійністю, ми зрозуміли ще на тестах. Те, що в них не буде швидкості, нам ще на презентації сказав Андреа Стелла. Але я не думав, що буде все настільки погано. MCL 60 то й діло ламався і нікуди не їхав. 11 та 18 місця на старті та майже подвійний схід через ненадійність. Спочатку у Піастрі почала відмовляти електроніка у районі керма, що згодом призвело до сходу, а ще згодом у Норріса почалися проблеми із пневматикою. 6 пітстопів та до фінішу Ландо їхав, аби побачити, чи не вилізуть ще якісь косяки. За чутками Норріс вже придивляється до інших команд. Там і у Переса контракт не такий довгий, і у Астона можна потрапити, а ще й Хемілтон під питанням, тож якщо у Маків все буде погано, то не дивуйтесь, але пам'ятаємо обіцянки босів, що скоро будуть оновлення. А в червні у команди буде вже своя нова аеротруба. Ще є підтверджені Крістіаном Хорнером чутки, що Зак Браун питав у Red Bull за двигуни на майбутнє. Можливо, ера Mercedes таки дійсно підходить до кінця. Але як би там не було погано McLaren у формулі, у Індікарі в них все добре. Пато Ворд до останнього боровся за перемогу у першому гран-прі сезону у Санкт-Петербургу та зайняв друге місце. Але цю історію я розповім вже у квітні, коли у формули буде невеличка перерва. Поки ви дивитесь на результати Гран-прі Бахрейну та турнірні таблиці, хотів би сказати, що мені дуже сподобався початок цього чемпіонату. В нас знову є дві групи команд у пелетоні, як декілька років тому. Це Formula 1 у лиці биків, коней зелених та чорних, та Формула 1,5 у лиці інших команд. Я міркував, що розповісти про середняків, але з часу, коли вийшов мій коротенький відос з результатами гонки, нічого не змінилося. Ну хіба окрім того, що наче у Williams вирішили закинути цей сезон та почати працювати вже над наступним, щоб починати боротися за щось пристойне. Але я в це не вірю, бо ще 22 гран-прі, 6 спринтів, ну come on, сезон тільки починається. Ще є інфа, наче Red Bull привезе до Австралії свої перші оновлення, тож думаю, більш детально про те, наскільки все круто у биків, ми ще поговоримо, але трішки пізніше. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалось, ставте лайкоси, тикайте у дзвіночок та почуємось вже зовсім скоро на каналі Поговоримо про Формулу 1. Па-па!